Всім привіт! Це відео буде дуже цікаве, бо це буде про наше місто, ілюзія, яке воно буде в майбутньому через 50, 70, а може 100 років. Наше місто молоде, йому недавно виповнилось 50 років. Ось банер міста при в'їзді з міста Ходорів. Це є центральна вулиця, проспект Шевченка. Ось такі будівлі сучасні, можливо, будуть. Це православна церква святителя Миколая з таким новим покриттям, новими такими золотистими куполами. Це зараз площа в центрі міста, так приблизно має виглядати. Такий фонтан буде, напевно, таке скляне покриття будинку культури. Це знову проспект Шевченка, бо ця вулиця якраз сама найдовша, від першої школи аж до поля села Гранки Кути простягається. Це сільпо, такі будуть телевізори, банери. Це друга площа в місті. Ось так вона приблизно буде виглядати. Така ілюзія. Хотілося б, щоб вона так гарно виглядала. Це зараз камера показує БАМ, нові будівлі, сучасні, зі склом, з такими вікнами, вітринами і такий специфічний транспорт. В АТБ, напевне, другий і третій поверх добудували. А це греко-католицька церква Різдва Пресвятої Богородиці. Ось так вона має би виглядати через 50 років. Це наш басейн, який так і не працює, але хотілося, щоб він працював, щоб можна було піти, поплавати, покупатись. Ось така ілюзія. Це є друга школа з такими вже сонячними панелями всі будівлі. Це будинок ліцей, як колись називали ПТУ. Це школа мистецтв, будинок школярик, де діти навчаються всяких різних мистецтв. Це є третя школа.
Це є БАМ. БАМ, де є і китайська стіна у нас також в місті. Бачите, який транспорт тут також є. Ось так китайська стіна мала би виглядати. Всюди гарна бруківка, зелень, газони. Наше місто найкраще, красиве. Це і коледж, як колись казали, технікум, будівля четвертої школи. Це є такий мікрорайон у нас на БАМі. Це так би мала би виглядати п'ята школа. Ще в нас є пам'ятник воїнам УПА. І ось така панорама зверху. І наше озеро красиве, наш острів. Дуже було б цікаво, якби такі були краєвиди, пейзажі, що можна було туди зайти через той місток. Тут стадіон новий. Це сама найперша школа міста, перша школа. Ось так вона би мала виглядати. Це міська рада. І на закінчення банер міста. Всім дякую за увагу. Це була така ілюзія про наше місто.